Доброго дня! Сьогодні я вам розповім, як правильно сервірувати стіл. Перше, скатертина повинна бути чистою та випрасованою. Вона друге. Квіти повинні стояти посередині стола. Третє. Ця закусочна тарілка повинна стояти ліворуч. Ця тарілка для супу або борща. Ця тарілка для другої страви. Ця тарілка закусочна. Її кладемо під тарілку для супу або борщу, щоб скоріше все не було гарячим. Ця тарілка для булочки, хлібу або для невеликого куску торту. Тепер поговоримо про виделки. Перша виделка ця для десерту. Ця велика для другої страви. Ця для закусок. Тепер ложки і нож. Ця велика ложка для супу або борщу. Ця ложка для десерту. Ця ложка для чаю або кави. Чашка повинна стояти, приміром, тут. Нож повинен лезвієм до тарілки, а ще він має стояти праворуч.